Друзі, саме часте запитання — це як відбувається навчання, тому що всі люди працюють, ну, кожен зайнятий. Ну і цікавить, чи потрібно щомісяця там платити за навчання. Дивіться, людина в групі знаходиться раз і назавжди. Тобто не потрібно щомісяця, як в інших групах, там за щось платити. Е, плюс е, всі уроки в доступі, там більше ста уроків в мене, відео уроків, плюс е, прописано словами стратегії і відзняті, і прописано словами, щоб людині було більш зрозуміло. Багато прикладів, як що робиться, також відеоприклади, все закріплено. Тобто людина на постійній основі, як їй зручно, коли зручно, вона може навчатись тою швидкістю, якою їй зручно. Які питання виникають, можна завжди е, до мене написати, позвонити, голосовим задати питання, я відповім. Тобто, що не зрозуміло, я поясню. Задача людину навчити, а не просто запихнути в групу, щоб вона там знаходилася, розумієте? Ось, друзі, які питання виникають. На кожному відео взагалі є мій телефон, ви завжди можете мені позвонити або голосовим задати питання.